Норматив для кваліфікації на чемпіонат Європи у жіночій жердині це 4,50. Друзі, ми тим часом маємо результати двох перших забігів на дистанцію 800 метрів. Олеся Дідоводюк фінішувала переможниця забігу, другого, здається, з результатом 2:11.98. Анастасія Ткачук, тріумфаторка іншого забігу, має результат 2:10. Тобто цих дівчат ми остаточно вже побачимо у фіналі. Стартував третій забіг дистанцією 800 метрів у жінок. Представляємо його склад. Марина Мошенець з Черкаської області, Рівненську представляє Олена Колесніченко, Орися Мочульська з Львівської. Я перепрошую, це другий, звісно, забіг, друзі. Рознервувалися тут трішки ми на коментаторській позиції. Два рази прочитали склад другого забігу. До слова, Наталія Лупу стартувала тут у третьому забігові на 800 метрів. Компанію її складають Юлія Дятлова з Чернігівської, Марія Опря з Кіровоградської області, Валерія Антонова з Полтавської. Наталія Лупу представляє Чернівецьку область, Наталія Трибель Житомирської та киянка Анастасія Ковальова під 890-м стартовим номером. Ну що ж, вся увага на доріжку. Ну, де, схоже, пані Лупу вже створила собі величезний гандикап. Два кола залишається їй ще пройти. Наталія Лупу 1987 року народження. Представляє вже, як щойно ми говорили, Чернівецьку область. Лідер сезону в Україні. Наталя Лупу в цьому сезоні, до речі, вже брала участь у бігові на 400 метрів на командному чемпіонаті України у Запоріжжі. Там 400-метрівку вона пробігла за 55,21. А на змаганнях «Руська зима» у Москві Наталія Лупу 1 лютого 2015 року показала час 2:03.79 і мала четвертий час у цих змаганнях. Фінішувала вже Наталія Лупу, зараз ви бачите її на своїх екранах. Решта дівчат ще ось тільки зараз вони приходять на фініш. Тільки зараз. Непоганий гандикап має Наталія Лупу, але все ж все вирішиться у фіналі, де, власне, вона і є фавориткою. Ну що, знову подивимось у сектор для стрибків жердиною. Що там ми бачимо?
Ну, к сожалению, в первой попытке на 3,90 Оля Зюзина сбила планку.